Проведу, як кажуть, невеличкий рум-турчик по нашому будиночку. Що ми вже тут маємо? Значить, дивіться, перший поверх зробили таку невеличку підготовку. Невеличка підготовка — це така собі непогана підготовка. Значить, набили ми подвіси під наш брусочок. Брусочок у нас, нагадую, 30-50, 30-40, сухий, строганий обов'язково. Змонтували ми камін, уже топимо, щоб нам було в будиночку тепло і затишно. Камін теж можемо змонтувати, кому потрібно. Значить, тут наші плиточники це все нам облицюють плиточкою. Отак раз, це все де область гіпсокартону, тут, тут. Тут определяємося, якби, як ми підемо. Хотілося б, щоб від вікна тут була плитка. Паркет буде тут у нас соєдинятися з плиточкою. Буде цікаве рішення, але ще два варіанти. Або повністю паркет, або плитка паркет. Значить, дивіться, по другому поверсі. Значить, дивіться, показую вам, така буде стіночка. Цікава, буде вона повністю з плитки. Тут у нас буде під лестничним маршем, що то там, ну, типа ящиків, там пилісосів туди закинемо. Ну, а тут у нас на второму поверсі теж уже підготовка частково, уже зроблений монтаж бруса. Тут, звісно, трошки попрацювати треба. Висота у нас майже 5 метрів. Зараз собі замовив невеличкого такого козла. А це у мене малесенький, <laughs> до якого я достаю 3,5 метри з нього, якщо сюди ми ставимо наверх, 3,5 до балки я достаю сміло. Можна комфортно, удобно працювати. Ну, а тут аж уже драбина така серйозна. Зараз доставляю я брусок. Дофарбовується вже нас, ну як дофарбовується, фарбується наш фальшбрус в другому приміщенні. Ну і, звісно, ми будемо його монтувати. Монтувати. По другому будиночку ми вже погрунтували підлогу однокомпонентним ґрунтом і будемо монтувати паркет. Оце, що ми маємо на сьогоднішній день, такий у нас вид. Майже нічого не змінилося. Десь змінилось, десь не змінилось. Маємо те, що маємо. До зустрічі в нових відео.